Запрошуємо усіх представників футзалу, зокрема уболівальників, на перегляд чергового матчу майстра втрата. Давненько ми не бачили Євчука. Удар повз ворота Орест. Надто просто все відбувається. Петріца! Ось те, що треба, від Тарая. Ближній каркас воріт, Бабій лівою! На добиванні не зре. Плюс 5. Бабій! Залишається м'яч у команди Юнайтед. Удар середньої відстані. Знову Давидко. Віддав на Сорочича. Передача на протилежний фланг. Пашкевич. Давидко. Помилка, Квасниця! Гол! 1-0! Нептун повів рахунку. Ну тут перемудрували, як на мене, усі хлопці Юрія Цибика. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки другої гри вечора. Ані вогон, але вони прикладають чималі зусилля, аби стати каменем спотикання. Ну і п'ятірка на спині Павла Чорного. Обороняється команда у червоному. Халимо. Є можливість загострювати ситуацію. М'яч влучає у Карас Пашкевич. Стріляє на дальню стійку. У нас нічия, Павло Чорний забиває. Ось почав все більших можливостей. Контролює ситуацію Трубич. Віддав у вільний коридор. Трубич на швидкості. Вовкодав не забиває. Трубич! Гол! 2-1! Нептун знову виходить вперед. Браво! Як же ж чудово зараз прикладає колективу Елекс. Сьогодні Елекс зіграє за Венгою. Ну, напрочуд цікаві будуть матчі. Удар! Пробиватиме Давидко з цієї позиції. Заблокували спробу до тайм. Закидання на Юрія Сороча. Той стріляє лівою! Юнайтед. Бабій пробиває. По Сорочич. На лівий фланг. Давидко на другому поверсі скинув голову. Трубич на віражі. Давидко того хоче наздогнати. Удар від Трубича ми не побачимо. Можливо, є запізнення Москві! Сорочич. Перевели кулю на Ореста Пашкевича. Давидко на швидкості. Зараз помилка. Удар! Квасниця йшов на дубль, але не реалізував. Показує Вовкодав, куди хоче отримати передачу, але надто високо Юрій Халимон. Потрібен високий пресинг. Чорний. Чудова гра від п'ятого номера команди Юнайтед. Розхитав суперників, пробив у протихід. Халимон! М'яч у воротах, 2-2! Браво, Антон! На добиванні вгадав заміною. Та Scout Gaming Group. Не пропустіть.